Врятуй життя воїну. Під такою назвою в Івано-Франківську відбулася благодійна акція, яку спільними зусиллями організували волонтерські спільноти, громадські організації та Українська греко-католицька церква. Основна мета – зібрати кошти для Збройних сил України та допомогти воїнам найнеобхіднішими речами.
Від дві тисячі чотирнадцятого року громадська організація «Народна рада Прикарпаття» допомагає українській армії. Фото волонтерів, які багато разів їздили в гарячі точки з благодійними вантажами, цьому підтвердження. Тепер з настанням холодів знову потрібна волонтерська допомога нашим воїнам, каже голова організації Мирослав Римаренко.
Так стається, що вже немає звідки брати кошти, і десь зібралися з громадською організацією, з нашими представниками і обсудили от зробити такий захід. До, до, довключився священник до наших таких цих і говорить, вирішили зробити такий захід, тому що вже так, ну, немає звідки, що люди виснажилися і з коштами є трошки такі проблеми, а потреби колосальні. Дуже хлопці дзвонять.
Волонтерський штаб «Вільні серця Франика» від початку повномасштабного вторгнення в Україну організовує благодійну допомогу для Зе Се У. В одному з ліцеїв Івано-Франківська виготовили вже чимало кікімор та маскувальних сіток.
Нам потрібні гроші на виготовлення кікімор, на виготовлення сіток, на виготовлення, бо якщо, наприклад, ми беремо кікімору, це дуже великий процес. Спочатку плететься сітка, потім до сітки шиються штани, і це все є, ну, великі затрати, скажімо так. Якщо брати маскувальну сітку, це також великі затрати. Також ми допомагаємо і не тільки сітками, але, власне, і речами військовими. Так? Це і форма, це і берці, це і тактичні рукавиці, ну, все, що потрібно для хлопців. Аптечки військові також виготовляли.
На імпровізованому благодійному ярмарку продавали смаколики, обереги, крафтове мило та інші речі. За виручені кошти закуплять матеріали для виготовлення кікімор, маскувальних сіток, а також придбають теплий одяг для воїнів.
Ми виготовляємо ось такі ангелики і ось такі серветочки. Спробуємо за це вилучити кошти на підтримку наших захисників. Наші обереги виготовляють і педагоги, і батьки, і наші діточки.
Це є продукція власного виробництва. До цієї ярмарки долучаються і працівники ліцею, і бувші випускники, випускники нашого ліцею, і всі, хто працює, і волонтерські, і родина, і діти долучаються.
До організації благодійного концерту також долучалися всі разом волонтери, громадські лідери, Українська греко-католицька церква.
Сьогоднішній захід, як і багато інших, відбувається за підтримки нашого митрополита Івано-Франківського Української греко-католицької церкви владики Володимира Війтишина, який, благословивши цей захід, тим самим хоче сказати, що церква є з людьми, церква з народом, церква з військом.
Ми маємо не бути в стороні, а допомогти, чим можемо, чи словом, чи ділом, чи молитвою.
Бо і благодійно, бо і молимось кожного разу, бо запрошуємо всіх на дев'яту годину вечора, щоб спільно молитися за Україну.
Ми всі маємо одну мету, йдемо до неї, працюємо, як можемо, стараємось. Тому що мета одна – перемога.
Благодійні ярмарки відбуватимуться й надалі, кажуть волонтери. Кожен охочий зможе долучатися до добрих справ задля швидшої перемоги України над ворогом.